Як хороше весілля гуляють два-три дні, там іноді навіть п'ять, ми так будемо з вами і гуляти, і, і святкувати День бухгалтера. Що хочу сказати, можемо собі таке дозволити. І до Дня бухгалтера хочу вам зробити подаруночок. А зараз я вас буду перевіряти на швидкість, на уважність і вообще на вашу вдачу, наскільки ви е, везуча людина. Що треба зробити і що я пропоную? Дивіться, хто знає, хто не знає, двадцять шостого нуль сьомого, це наступна субота в нас буде. Ми будемо робити семінар онлайн на тему закриття періоду. Дуже крутий семінар, ми його робили в Одесі. А зараз е, точно такий же ми робимо онлайн для всіх учасників, хто не зміг поїхати в Одесу, але кого цікавить тема закриття. Е, Вона з двох блоків: мій блок і юридично-податковий блок. Його читає наш податковий адвокат, наш партнер, е, дуже крутий, дуже професійний. І саме головне, що він дуже лояльний до, до бухгалтерів. Він дуже круті штуки нам розказує. Ну і я підготовила, там моя частина теж така дуже весомая. І до цього семінару е, я зробила дуже гарний кошик, який зараз, е, ну, він так користується большим попитом. Дівчата його навіть окремо заказують за повну ціну. Е, В ньому все, що вам потрібно на закриття періоду, чек-лист на закриття періоду, е, всі документи по касі, всі документи по пальному, е, всі документи по пов'язаним особам, те, що вас бентежить. Коротше, там дуже-дуже великий такий кошик, дуже велика робота проділана. І учасники, які будуть з нами на цьому семінарі, вони його отримують як подаруночок. Ті, хто хоче його покупати окремо, цей кошик, покупають його окремо. Нема питань. Так в чому ж подарунок? Я хочу вам на День бухгалтера зробити такий подарунок. Цей семінар, участь в цьому семінарі онлайн або отримання записі цього семінару, плюс цей кошик зробити вам з компліментом в п'ятдесят відсотків. відсотків. Е, Як це виходить? Або ви платите з компанії повну суму, і ми вам робимо комплімент на вашу карточку, або ми відразу робимо вам скидочку в п'ятдесят відсотків. Повна ціна семінара і кошика дві тисячі сімсот. Учитывая мій подаруночок, це у вас буде тисяча триста п'ятдесят, это просто, ну, как бы на шоколадку і на кавку мені. Я вас люблю, цілую, дуже швиденько реагуємо. Акція два денечка, тільки сьогодні і завтра, сімнадцяте і вісімнадцяте. Треба написати мені: "Я щасливий бухгалтер". Все.